Рідні стіни, тепло родинне. А ще Атоксіл, бо він силу суперсорбенту має і від розладів шлунку, отруєнь, діарей, інтоксикацій та алергій допомагає.
Ми виробляємо Атоксіл вже шістнадцять років. За цей час він допоміг мільйонам людей. Тому що Атоксіл – це лікарський засіб з клінічно доведеною ефективністю.
Атоксіл – сорбент, що рятує.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять.
Привіт! Це Слотокінг, а це тобі. Наш подарунок – це яскраві емоції. Будь сміливим їх відчути, сміливим ризикнути та відкрити для себе нове. Слотокінг – сміливість дарувати емоції.
L'art de vivre à la française.
Здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Любов до рідних підтримує нас завжди. Як дочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений.
Шанс на нові побачення.
Там, де ти. На кухні сніданку лише чоловіки. Смачні та корисні рецепти з українських продуктів. Вони підкорять ваші серця та смакові рецептори. Готуємо і дивуємо. Чоловіча кухня. Щовівторка та щочетверга о восьмій сорок. У сніданку.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Ні, я хочу бути тією, якою я була на екрані сорок років тому.
Відверто. Та падіння на шляху до успіху.
Це був виклик.
Друзі, давайте підтримати один одного.
Дивись ексклюзиви про життя відомих людей.
Життя.
Алергія – Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров в Еквадорі.
Ух, який клас!
Вирушить на пошуки найжорстокіших племен у світі.
Аж мороз по шкірі.
Чому вони нікого не пускають на свою територію?
Є невидимі лінії, яких не можна перетинати. Спис увійшов дуже глибоко.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Твоя субота, твої правила, твої серіали.
У місті буде концерт? Знову ці твої танці. Тобі все одно нічого не змінить.
Якщо мріяти, то по-великому.
Як це недолуга взагалі сюди потрапила?
Я бачив її всього один раз. Вона дивовижна.
Якщо вірити, то до кінця. Попри перешкоди.
Я навіть не знаю, як його звуть.
Вона не здасться.
Я маю її знайти. Можете номер мені її дати?
Е, ніяк не можу. Це мій мужик, ясно?
Танці та почуття, що сплетуться воєдино. Танець метелика. Завтра о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. Найкраще кіно на один плюс один Україна.
В надзвичайну ситуацію є заручники.
Коли у терористів немає нічого святого, у боротьбу вступить не свята трійця спецагентів.
Це в автобусі діти. Радий тебе бачити. А я тебе ні.
Видовищний фільм, який випередив час.
Що ти знаєш? Ми знайдемо ворога і знищимо його. Ти ніколи не думала, що він може працювати на два фронти.
Облога. У неділю о дев'ятнадцятій. Найкраще кіно на один плюс один Україна.
Спалити.
У світі
Підмінили все, що робило нас людьми. Але ж нема війни, нема вбивств.
де почуття найтяжчий злочин.
Ордер на арешт вашої дружини за підозрою у почутті.
Як не забути,
Для чого ви живете? Без любові, без горя, без гніву.
що ти людина. Еквілібріум. У неділю о двадцять першій п'ятнадцять на один плюс один Україна.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
Мосейчук плюс. Прем'єра дев'ятого червня о двадцять першій тридцять. Прем'єра. Дмитро Комаров розкриє таємниці Офісу президента.
З перших днів взагалі світла не було.
Секрети головного пункту прийняття рішень.
Це відбувалося отут, на цих сходах. Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий.
Про які вже можна говорити.
Наприклад, знімали квартири тут навколо. Да, можуть вбити, але це така робота.
Надважливі завдання та рішення.
Тобто це, можна сказати, така шокова терапія.
Це
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Офіс президента. Сьогодні о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.
Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Євген.